Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада Шосткинська живе в умовах війни. Безумовно, складно. Ворог накопичує свої ресурси по кордону із Сумської та Чернігівської областей. Але ресурсів його недостатньо, щоб ділати якісь кардинальні дії, і ми будемо все робити, щоб не дати йому можливість нам мішати жити. Ми повинні спокійно сприймати ці всі справи. Війна вже, ви бачите, скільки тягнеться днів, місяців. І я хотів би звернутися до людей, які, ну от просто люди живуть у нашій громаді, в селі, в місті, на п'ятому поверсі, на дев'ятому. Давайте сприймати ці події, ну, більш спокійніше, тому що основне завдання ворога, російського агресора, залякати, запугати всіх нас. Він хотів залякати за 3 дні, не вдалося йому. Тепер він продовжує довгу кампанію, але вона побудована на залякуванні. То встрелить, кине ракету в торговий центр, то в дом офіцерів, то іще де-небудь, так, щоб побільше людей, щоб більше людей злякалося. Ми, шосткинці, більш виважені, грамотні і активні люди, повинні розуміти, що не повинні ми йти по шляху агресора. Ми повинні сприймати це так, як є. Я чому так говорю? От зранку прийшла жінка, ну її всю колотить після вибуху по м'ясокомбінату, який був у нас, ракетний обстріл. У її між кімнатні двері вигнуло. І от її колотить, що їй треба ці двері поставити. Да, трагедія. Вона сама живе, на одну пенсію. Понятно, що вона ніколи ці двері не вирівняє. І понятно, що кожен день вона дивиться на ці двері. Але ми повинні себе переконати, що там, де на фронті, там, де в окопі хлопець лежить і по йому через кожну минуту прилітає або снаряд, або бомба, або ракета, там 100 разів страшніше. І наші хлопці тримаються там, не бояться, і дівчата в тому числі. А ми тут на території двері вигнулись, ми вже себе колотимо. Ну не колотіться, спокійно, спокійно готуємося до зими. Зимою буде складніше, ніж сьогодні. Сьогодні тепло, навіть жарко. Є вода, дав Бог, електроенергія, газ є у камфорках. Зимою буде значно складніше.
Значно складніше може бути. І по тому сьогодні повинні готуватися. В погребі, або в підвалі, або в кладовці. Консервація якась повинна бути, думаємо вже сьогодні, поки є така можливість. На дачі готувати, десь грубка є, грубку відремонтували, десь щось. Готуватись до таких складних умов. І не колотитись, не панікувати. Спокійно. Ми все одно його переможемо. Україна все одно сильніша. Сильніша своєю правдою. Тому що ми ні до кого не пішли, ні в який двір, ні на яку територію, нікого нічого забирати. Вони прийшли до нас, правда за нами. А правда, як правило, перемагає. Гребенюк Дар'я Миколаївна, якщо можна, прошу.
Підприємства працюють у такому штатному воєнному режимі, наскільки це можливо. Вони знаходять і сировинні бази, і логістичні шляхи, зберігають трудові колективи, темп приросту виробництва продукції становить близько 84%. У продовження теми
Дар'я Миколаївна, ну, треба правду ж сказати, не темп прироста 84%, а темп роботи підприємств, тобто зниження обсягів виробництва.
звичайно, зниження, але ну,
Ми досягли тільки рівня 84% від рівня минулого року.
попереднього року, да. А що стосується опалювального періоду, то є у нас підприємства ліцензіати по виробництву теплової енергії. Звичайно, вони мають такі значні нарощені борги за спожитий природний газ у минулих періодах, але це також викликано тим, що є значне падіння сплати споживачів за житлово-комунальні послуги. Тому я прошу всіх мешканців нашої громади, я розумію, що частково люди втратили і свої доходи, і роботи, але якщо у вас є найменша можливість, сплачуйте, будь ласка, за житлово-комунальні послуги, бо це є запорукою стабільного входження, ну, скажімо так, надійного входження в опалювальний період і стабільне його проходження. Ось, також це стосується і господарства водо- і каналізаційного, бо якщо у нас нема, то у нас гарячі телефони на службі 055, а коли починаємо розбиратися щодо сплати за послуги, вони не є такими, скажімо так, гарантованими.
Ну да, Дар'я Миколаївна, тут не зовсім ваше питання, але у нас вчора було серйозне відключення електроенергії. І я дякую і працівникам РЕСу, і працівникам Харківенергоремонту за те, що вчасно вони виїхали і ліквідували цю аварію, яка була, ну, скажімо так, надзвичайно складна. І це ще раз говорить про те, що от такі вузькі міста ми повинні кожен день звертати увагу і направляти туди всі ресурси, які є у нас.
Десь якісь двері погнуті, ми переживемо це. А якщо світла не буде в усьому місті, попробуй пережити. А не буде світла, не буде води. А не буде води, не буде тепла. Тут ноль. Отут попробуй нам пережити. Складнощі. І тому, поки тепло, поки літо, всіми зусиллями треба направляти на відновлення і ремонт цих установок. Добре, дякую, Дар'я Миколаївна. Білясник Оксана є?
Відділ державної реєстрації працює в умовах воєнного стану. Проводимо прийом громадян з питань державної реєстрації права власності, іншого речового права, обтяжень та також з питань реєстрації бізнесу. Видаємо інформаційні довідки, виписки та витяги. За минулий тиждень було прийнято з питань нерухомості 62 особи та зареєстровано 37 прав власності, 7 оренд. З питань реєстрації бізнесу 24 особи та зареєстровано 3 фізичні особи-підприємця, 2 припинено. До юридичних осіб внесено 4 зміни, видано 8 витягів. Учасники бойових дій щодо реєстрації не звертались.
Але якщо вони будуть звертатись, то ми будемо їх обслуговувати в першу чергу. Так я розумію, Оксана?
Так.
Так, прошу. Григор'єв є на зв'язку? Так.
Центр надання адмінпослуг продовжує здійснювати прийом в обмеженому режимі. На жаль, на сьогоднішній день все ще недоступні послуги з реєстрації місця проживання та державного земельного кадастру. Продовжують надходити заяви щодо пошкодженого майна після останнього ракетного удару. Загальна кількість послуг, які оформили щодо пошкодженого майна, становить 98 заяв. Основна маса людей подавалися особисто через портал Дію, а ті, хто вже не зміг або не мав такої технічної можливості, зверталися до ЦНАП. Тому у нас майже 100 заявок надійшло. Продовжимо працювати.
Ну, і люди ще є. Я ж розповідаю, що кожен день, сьогодні вже 3 чоловіка було, яким треба допомагати після ракетного обстрілу. Але я хотів би звернути вашу увагу при всіх, що в суботу у вас робочий день, не у вас особисто, а ваша установа повинна працювати. Не цілий день, але часов до 4, щоб вона працювала, щоб був черговий, щоб людина, яка в місії хвилюється, щось не виходить, щось їй треба зробити. Вона прийшла і до вас, ви її в дію включили, ви щось іще зробили, розумієте? Бо вчора я теж дійшло до матюків, я вибачаюсь, звісно, що так остро я говорив, але, розумієте, ми не можемо відноситись в військовий час до людей просто, як відносились раніше. Ми повинні все зробити, найменшу руку протягнути людині, тому що вона осталася одна. І нікому її підтримати. Що вона, та жінка, що хвилюється, хвилювалася, що вона винувата, що вона осталася одна, брат помер, нікого нема. Дочка в'їхала в Польщу. Кому? Хто їй? Їй сказати навіть слово нікому, розумієте? І тут прямо проти окна бабахнуло.
От і знов крутить уже рашист проклятий. Женя, звертаю вашу увагу. Все, давайте. Наймитенко є на зв'язку?
Продовжуємо працювати в звичайних військових умовах, продовжуємо вести прийом громадян з різних питань, організовуємо роботу щодо нарахування та виплати усіх різних видів державних допомог. На поштове відділення та банківські установи щоп'ятницю направили перераховані всі кошти з різних допомог. Також перераховані кошти внутрішньо переміщеним особам, які за минулий тиждень були опрацьовані на загальну суму майже 3 мільйони гривень. І на цьому тижні продовжимо працювати в цих же напрямках, тому що друге нарахування буде здійснено за серпень місяць інших видів державних допомог. Організовано роботу спільно з управлінням освіти щодо формування 1500 продуктових наборів, які на цьому тижні плануємо сформувати і видавати. І йде заготівля твердого палива для відділення територіального центру.
Добре, дякую. Ізотова є на зв'язку?
Працюємо зі зверненнями громадян, також продовжується обстеження укриттів. На даний час проводяться ремонтні роботи у 7 найпростіших укриттях, які знаходяться у багатоквартирних житлових будинках, а також в укриттях закладів освіти.
Ви рубероїд другу партію отримали, не отримали?
Так, отримали.
Отримали. Допомагайте людям. Добре. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Амбулаторно лікуємо двох хворих з коронавірусною інфекцією. На минулому тижні отримали достатню кількість доз вакцини Pfizer, 1000 доз привезли ми з міста Суми. Отримали на минулому тижні проєкт по Воронізькій амбулаторії. Я до вас зайду, обговоримо деталі, будемо далі.
Давайте, заходьте, будемо вирішувати. Олег Теофілович є на зв'язку?
Ну, на минулому тижні вже висвітлилося, але два слова скажу, була в нас замгубернатора Бойко Олена Анатоліївна, вручила нам інкубатор для новонароджених для пологового відділення. Це хороший подарунок. Мобільні холодильники для ЦРЛ і Центру первинної медико-санітарної допомоги, 12 ноутбуків для Центральної районної лікарні. Це закупки Міністерства охорони здоров'я централізовані. Дякуємо обласній адміністрації за розподіл. І отримали вже розподіл на пересувний палатний рентгенапарат Чекаємо команду на відгрузку, значить, він у нас вже буде. Що стосується підготовки до зими, то ці всі заходи, про які ми говорили раніше, йдуть по плану. Що змінилося, це наші благодійні спонсори, які обіцяли котел, уже котел нам проплатили, він вже виготовляється фірмою-підрядчиком і теж вже коли після того, як ми визначились, який котел, замовили проєктну документацію на цю систему автономного опалення.
Добре, дякую. Давайте пришвидшувати питання альтернативного опалення. Да. Сокульська є на зв'язку?
На минулому тижні було організовано патріотичний краєзнавчий сплав по річці Віч Шосткинської міської територіальної громади під гаслом «Україна переможе». Також на цьому тижні ми проводимо День молоді. Вперше День молоді проводиться по всій Україні 12 серпня. День молоді проходить під гаслом «Молодь, яка вражає». Плануємо проведення свята, невеличкі заходи по трьом локаціям.
Ну, мабуть, слово свято не підходить в часи війни. Відзначення молоді, ось тут десь знаходьте таке порозуміння, щоб з одного боку підтримати молодь і особливо підтримати ту молодь, яка там на фронті знаходиться. Подумайте, як це зробити. Подумайте, як це зробити. Вони надзвичайно потребують нашої підтримці. Добре, Оля, спасибо. Геннадій Милашенко є на зв'язку?
У нас на всіх теплопостачальних підприємствах житлово-комунальних організацій продовжуються підготовчі роботи до опалювального сезону. На теплопостачальних організаціях, згідно затверджених планів графіків, були проведені гідравлічні випробування. Зараз було виявлено під час випробування 29 поривів і пошкоджень. На даний момент 20 поривів вже усунуто. Також продовжуються у нас роботи по чищенню, прибиранню міста, догляд за клумбами, квітниками. На минулому тижні ми прокосили вулицю Кривоносів, тротуари, а також прибирали дерева, що впали під
Геннадій, ну, что-то у нас зовсім хромає ті, які бур'ян косять, понимаете?
час сильного.
Переулок Депутатской, Щедрина, Воронежська проїдь, ну, вже ж знов виросло. Ми ж можемо вчасно там покосити і не позоритися. Геннадій, займись этим делом.
Так,
Шкребень Наталія є на зв'язку?
З початку місяця станом на 5 серпня 2022 року до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі 4,6 мільйонів гривень, що становить 12,2% плану місяця. На минулому тижні виплачений аванс за першу половину серпня працівникам бюджетної сфери.
Також інші видатки фінансуються згідно постанови Кабінету міністрів України номер 590 зі змінами, забезпечуючи мінімальну потребу установ в умовах військового стану.
Добре, дякую. Шкарин є на зв'язку?
Продовжуємо роботи по документуванню <clears throat> пошкоджень, які зазнала наша громада, як від фізичних осіб, громадян, десь близько 150 опрацьовано звернень, так від підприємців міста. Складаємо акти обстеження.
Сергій, ну перше, треба перевірити, щоб всі були зареєстровані в Дії. Це перше. До речі, ви не кажете, я б на вашому місці сказав, що в Шосткинській громаді відновлене остеклення на посілки, частково на посілки Капсулі в багатоповерхових будинках за рахунок державних коштів, так?
Так.
От, приїхали, раз, заміряли, приїхали. Сергій з ними побаюкався, два, і частина вікон поміняли. Тобто з боку держави ми теж відчуваємо, що ця робота робиться, але держава нас не бачить, якщо ми не будемо її руку протягувати і просити. Тобто всі повинні зареєструватися. Кожна подія повинна бути зареєстрована і надана туди в державну програму. Шемет є на зв'язку, Роман Петрович?
Доброго ранку, є на зв'язку.
Так, Роман Петрович, там я чую, хтось подобається, там ми розпочали якийсь невеликий ремонт. Те, що можна в військовий час робити, робиться, і підтримуйте такий оптимізм. Там, а то виходить, що та ні, це мало, треба більше. Хотілося б більше, Роман Петрович.
Ну, те, що є, те й роблять.
Так, те, що є, те роблять. Можливо, ми порадимося ще щось допоможемо, але ну, я починаю не хотіти це вже робити, там, понімаєте, тому що я чую, що тому не нравиться, а що це тут, а що не тут, а що не там. Та Господи Боже мой. Зверніть на це увагу.
Все нормально.
Ястребов є на зв'язку, Валерій Юхимович?
Є.
Валерій Юхимович, ми ж по вас там теж дорогу подали і в найближчий час повинні отримати дозвіл воєнної адміністрації і будемо там шевелитися. Ви підталкуєте це питання, добре?
А підрядник хто, якщо не секрет?
Ну, підрядник буде тендер визначати, якщо.
А, ще тендер? Все.
Да, буде або тендер, або, ну, там процедура не від нас буде залежати.
Ну, я зрозумів.
Да, ви підштовхуйте, щоб воно швидше рухалося. Ніна Івановна є на зв'язку? Там треба звернути увагу на зупинки. Зупинки. На трасі зупинки, не покошені, трава по коліна.
Фатун є на зв'язку? Фатун.
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Минулого тижня все було присвячено, всі заходи були присвячені 203-й річниці нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша. Всі заклади долучилися до цієї справи, провели челендж, заходи онлайн, також були покладені квіти до альтанки, до могили батька Куліша, до пам'ятника у селищі Вороніж. Працюємо.
А як ви плануєте День міста? Він же все одно буде.
День міста ще не обговорювали, але Дню молоді доєднуємося і проводимо День молоді.
Ну, Дню молоді, тобто це не свято, це не танцювати і співати, це щось інше, але все одно треба цей день яким-то чином відзначати. Ветеранів привітати, особливо тих ветеранів, які на фронті або були, або їхні сім'ї і таке інше. От тут розгортайте цю роботу, будь ласка, вже сьогодні. Я хотів би ще, Шкарін хотів відключився. Сергій, ти на зв'язку ще?
А так, звичайно.
Дивіться, така думка. Давайте повернемо питання ліквідації наслідків ворожого обстрілу не до об'єкта, а до людини. Мене зацепила ця жінка, схвилювала теж, що от в таких складних умовах люди живуть. Якщо там сім'я, якщо там хтось працює, якщо є доход, то, а пошкодження одинакове, то це одна підтримка. А якщо людина одна одинокенька і нікого більш нема, то це зовсім інша повинна бути. Тобто не від обсягу пошкоджень, а від людини, яка там живе, розумієте?
Так.
Тобто звернутися спочатку до людини, хто ж там живе, в яких умовах, і що є, що вона може сама, вона ж нічого не може, ну, одинока, пенсія мінімальна. От це для всіх, щоб ми розуміли, наскільки складно. Вона взяла велосипед, поїхала у ліс, який заборонено їздити, нарвала ягод, продала, виручила там якусь суму коштів, близько 700 гривень. Але поки їздила велосипед, поламалася, половина цих коштів потратила на ремонт велосипеду, розумієте? Тобто, так попробуйте любому з нас поризикувати і все це діло зробити. Тобто, навіть от в таких складних умовах кожна людина знаходить механізм, як підтримати себе, як підтримати свою сім'ю, яка состоїть з одного поки чоловіка, розумієте? Їй надзвичайно складно. І ось кому, як не таким людям, ми повинні допомагати, Серега, розумієте?
Тобто пошкодження одинаково, але життєві умови зовсім можуть бути різні. А тому бізнесмену будемо допомагати, тому, в котрого так само двері пошкоджені, і бабушки, або жінці, вона навіть не бабушка, жінка, яка одинока, і більш нема нікого. Я дякую всім за роботу.